Тарас Григорович Шевченко. "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Вірш Григорія Сковороди «Всякому місту звичай і право». Всякому місту звичай і право, всяка тримає свім голова, всякому серце любов і тепло, всякое горло свій смак і знайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безпреривно стягає поля, сей іноземний заводить телят, ті на ловецтво готують собак, сих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юристу на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, кожному голову крутить свій дур. Я ж у полоні, мене ж турботи тільки одні, як страсним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть, як оса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті мужик то чи цар, усе пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він не вмер, він ще живе. Ні попіївські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, не гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело.
Він живе, він ще не вмер, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився, і о власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя. Сила родиться й завзяття, не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина. І де в світі тая сила, що в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день.
Назва віршу «Ти знаєш, що ти людина». Автор Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, надолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз сирів.
Тарас Шевченко. Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Ліна Костенко "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то буде хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вона ті крила з пуху пір'я, а з правди, чесності й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, крила має.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, клекоті гарячим кованої криці, корневищі пружному ниви колоскової, леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати, щоб не знався з кривдою, не хиливсь під скрутою, в гніві бився блисками, а в любові рутою.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Дмитро Павличко. Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Микола Вороний. Україно, мамо люба, чи не те ж з тобою сталось, чи синів твоїх багато на степах твоїх зосталось, чи ж вони не відцурались, не забули тебе, неньку, чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ були і в тебе кобзарі гучні народи, що співали й віщували заповіти благородні, а проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, нас немає манівцями, ми блукаєм без дороги. Де ж того євшану взяти, того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, все в ній, що треба нам, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Вірш Івана Франка «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твоя устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, тії очі, темніші й ночі, хто в них задивиться, і сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як бура люта? Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти моє радощі, ти моє горе, тебе видаючи любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерела. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мова, мова журавлина, повернись із вирію до нас, зазвучи, хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край, наша пісне, пісне солов'їна, своїх слів крилатих не втрачай. Де б не був, додому серце лине, де б не жив, все українець ти, наша доле, горда, соколина, вище хмар насуплених злети, у долоні упаде пір'їна, наче лист, жаданий від синів. Позбирай же, ненько, Україну, всіх своїх розкиданих птахів.
Вірш "Рідна мова". Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори, ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі, і не слухай ворожих натяків, мов, забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.